Вітаємо вас, хлопчики та дівчата! Сьогодні, 23 серпня, в Україні відзначають День Державного прапора. Це державний символ, символ країни. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм. Синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм. Він святиня, знають діти. Українці шанують День державного прапора і відмічають напередодні Дня Незалежності України. Пропонуємо, дітки, вам зробити листівку до Дня прапора України. Вам знадобиться блакитний папір 4 квадрати, в якого ми за допомогою клея заклеюємо краї. Також жовті квадратики. Виріжте з жовтого паперу маленькі сердечка, ми з них будемо викладати колоски. Ось так. Ось така гарна листівочка вийшла у мене, а у вас? Чекаємо на фото ваших робіт.